Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні у нас відео по містам. Дуже просили подивитись Мелітополь. Е, ну і також дуже просили подивитись Бердянськ. Але Бердянськ я вже дивився до кінця року, поки що не бачу необхідності його передивлятись. Але маленький бонус для Бердянська в кінці відео буде, тому додивляйтесь до кінця. Е, добре, ну питання стандартні. Що по звільненню, як, як воно пройде. Ну що, поїхали? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, як пройде звільнення міста Мелітополь? Хай скажуть вам правду. Єра. Так, довертаю. Райдо. Гебо. Лагус перевернутий. Іса. Отал перевернутий. Угу. Добре, що ми маємо? Єра, Райдо, Гебо. Далі. Лагус перевернутий, Іса і Отал перевернутий. Про що ми маємо? Ну, про бойові дії тут якби не показали. Ну, це я окремо запитаю. Ну, якби що, то вже показали. Е, ну, давайте все по порядку, щоб річне справи не мішати. Ну, ось відразу Єра. Ось якраз завершення циклу. Це, власне, є звільнення в даному випадку. Але Єра в той же час і позначка м- тривалого періоду. Невдячна справа якусь конкретну цифру називати. Тобто, е, як буде звільнення відбуватись? Та якось поступово. Тобто, не, не миттєво, а якось воно більш повільно буде відбуватись. От що. Але поряд Райдо. А це вже швидка руна, зокрема. Руна руха як така. Ну, тобто, знаєте, якось так воно пройде. Не, не, не дуже повільно воно відбудеться, але й не, в той же час не сильно швидко. Тобто тут, знаєте, там така середня швидкість, якщо так. Ну, мало того, ось Райдо і Гебо, як мені бачиться, завершення циклу. Від це рух якраз, тобто відхід окупантів, ми ж про звільнення питаємо, відповідно, це їхня сторона. Відхід окупантів по чому? По домовленості. Тому що Гебо тут іде як явно як партнерство, як якийсь, знаєте, договір, домовленість. Тобто бойових дій як таких в місті не проглядається. Або Гебо може бути не як домовленість, а, знаєте, як план, наказ. Тобто їм дали накази, вони звідти відійшли. Все. Про бої в місті не йдеться. Ну ось далі лагу, о, лагус перевернутий. Це у нас в даному випадку хитрощі. Ну і позначка того, що рух куди? Да рух назад. Ось, оцей от рух, згідно з наказу і назад. Хоча Гебо і Лагус говорять про те, що, знаєте, ніби якось хитро будуть відходити, якщо так. Спробують щось схитрити.
Ну, що може бути? Ніби як відійти за, ну, щоб Зе Се У зайшли в місто, а потім його накрити. Ну, це я перевірю цей варіант. Не, далеко не факт, що воно так відбудеться. В даному випадку це не про ухід в кращий світ, знов таки. Ну, ось Єра, Лагус перевернутий. Відповідно, ну, завершення циклу руху не туди, да, для міста, зокрема, ну, звільнення, якщо так, так воно і є. Далі, ось Іса. Процес, відповідно, знов таки, руна тривала по часу, знов таки вона певні обмеження накладає. Тобто рух то якийсь повільний буде поступовий, вихід також повільний поступовий. Там щодо води просили подивитись, ну от Лагус, в принципі, воду означає. Ну це я окремо запитаю, поки не лізем туди. <clears throat> Отже, ну якось так, воно відносно, я ж кажу, звільнення саме, вихід оцей буде якось не миттєво, а так. Ну, з середньою швидкістю проходити, в принципі. От. Ну, тому що тут повільні руни такі попадали. І далі, по фіналу Отал перевернутий. В даному випадку то якраз і є зміна влади. Да, повернення туди української законної влади. А ото їхнього незрозуміло що, губернаторство їхнє, чи як вони там обозвали, кінець йому. От воно і є. Але в той же час Отал перевернутий це, ну, пев-, ну, це позначка якраз втрат власності як таких. Тобто, ну, це мародерство, зрозуміло, але це можуть бути і певні пошкодження в місті. Тобто, от якраз, але по Ісі, щось таке, ну, незначне. Незначне, масштаб того невеликий буде. Ну, може, знов при відході, як там Херсон той самий згадайте, при відході там повзривали трансформатори, і ще там щось там, трубу на котельні підірвали, якщо нічого не плутаю. Ну, одним словом. І помародерили. Ну, от і тут от щось такого плану. Тобто, в тому плані, що мій бойових дій тут нема. Жодної руни агресивної тут нема. Що, що відразу можу вас порадувати. Міських боїв там ніяких не буде, і близько. Е, далі, що ми маємо? Гебо, Отал перевернутий. Ну, да, да, зміна влади, відповідно, знаєте, як знов-таки, як домовленість виходить. А хоча Гебо, Отал, це ж, в принципі, колаборанти в тому числі. Ем, їм стане весело також. Відповідно, ось Іса Отал. Ніби, знаєте, колаборантів то е, щось то не візьмуть із собою росіяни, кинуть. Ну, хоча що їм? Вони ж своїх не бросають, да? Ну, як вони не бросають, вже всі чудово знають, так? Тому таке. Е, ну, загалом картинка, в принципі, хороша стала, доволі таки, позитивна. Що я ж кажу, якщо якісь руйнування, то тут від окупантів, а не від бойових дій, і такі також по Ісі. Обмежені, мінімальні, будемо казати, да? Тобто це там хто там, де там, що там хтось заявляв, що там камня на камні не лишиться, не буде такого. Не так воно виглядає зовсім добре. Ну, сподіваюсь, хороші новини, да? Так, дякую за відповідь.
Ну, давайте подивимося, що до кінця року місто чекає. Тут на цей місяць вже дивитись не бачу сенсу, тут півмісяця пройшло. Відповідно, до кінця року вже тоді подивлюсь. Е, ось. Ну і давайте подивимось загалом. Так. Добре, дякую за відповідь. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає місто Мелітополь до кінця поточного року? Хай скажете ровно правду. Вуньо. Ну, пряма все ще. Турісас перевернутий. Райдо перевернута. Маннас перевернутий. Ансус перевернутий. Кано. А, а ну я правильно розумію? Пуста руна. Ну, поясніть, будь ласка. Ага, значить не зовсім. Ясно. Добре, що ми тут маємо? Е, Вуньо, Турісас перевернутий, Райдо перевернуто, Маннас перевернутий, Ансус перевернутий і Кано. Ну, а це я вже для себе доклав, пуста руна Іса. Ні, не в той бік я подумав, наче про інше мова. Добре, що ми маємо? Ну, ось Вуньо. Якісь радісні новини для Мелітополя. Яке святкування? Не дивився. День міста, не знаю, допускаю. Ну, якісь є радісні новини, щось таке позитивне буде. Е, далі. Ну, може, до речі, окупанти якесь там святкування вирішать влаштувати, а, а Новий рік там або щось такого плану. Ну, до речі, в принципі, да. Чому ні? Ми ж дивимось до кінця року, відповідно, Новий рік сюди підпадає. От, ну я не думаю, щоб вони Різдво святкували двадцять п'ятого грудня, да? Так як, відповідно, у нас зараз прийняли, прийняли рішення. Далі, що ми тут маємо? Турісас перевернутий. Певні обмежені можливості, це ж, до речі, про бойові дії. Ну, не в самому місті, знов таки, тут мова більше про прильот, зрозуміло, так? Тобто ось, певна агресія всередині міста стримувана. Допускаю, що знов якась може бути там перестрілка, потасовка між окупантами. Будуть вирішувати, хто там головний і хто там який унітаз має вкрасти, да? Ну, умовно кажу. Далі, ось райдо перевернута. Теж про обмежені можливості, якесь роздоріжжя, знаєте. А що робити, куди ховатись? В такому плані. Ну, до речі, якщо взяти так, то е, приліт знову, якщо взяти, що це приліт саме, ну, зрозуміло, що бойові дії там до кінця року мало ймовірні саме. А ось райдо, ну, щось пов'язане з транспортом, все рівно, якщо так. Тобто приліт, десь щось пов'язано з транспортом. Може бути міст якийсь, може бути, ну, не знаю, депо якесь там транспортне, що там є. Відповідно, ось в такому плані.
Далі що ми маємо? Райдо перевернутий, Маннас перевернутий. Не про ухід в кращий світ в даному випадку мова. Ну, якщо ухід в кращий світ, то окупантів, да, тому що зверху руна радості. Е, що ми тут маємо? Райдо перевернутий, Маннас перевернутий. Ну, це місцеві жителі. В даному випадку руна перевернута, ну, виїзд із міста, якби. У кого є можливість, відповідно, буде виїжджати, хто ще не виїхав. Можливо, окупанти самі когось потягнуть, знов таки. Не знаю, там, на оздоровлення на кшталт, чи що вони там можуть придумати. Ну, це явно виїзд людей із міста, да. Якщо взяти, що це е, ухід в кращий світ, то когось із окупантів, колаборантів, тому що зверху ось, е, ну, вуньо, руна радості. Ну, тобто, плакати ніхто не буде за тим, хто уйде в кращий світ. Тому явно мова не про місцевих. Про місцевих колаборантів хіба що. Далі, ось Ансус перевернутий. Обман. Обман, і це ж руна, ну, до речі, це ж прильоти і позначаються, да, таким чином. Зокрема, ось Турісас перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, якщо прильоти, то такі, знаєте, відносно несильні. Тобто, це не так, як там е, то це були накрили аеродром, що там вибухало довго і нудно. Ні, це щось набагато скромніше. Ну, але буде, да, буде. Мало того, Ансус перевернутий, це руна закону перевернута. Ну, без якісь дії беззаконні, да? Ну, для окупантів, в принципі, нічого дивного, так? Тому таке. Беззаконні дії по відношенню до чого? До місцевих жителів. І тут якраз в цьому контексті вивіз, а ніби дійсно як можуть, та що завгодно можуть придумати. Як, чи депортацію, там же щось таке ходили, новини, що ніби хто там курку їхню не взяв, то депортація, чи щось таке. Ну тут і рух певний пов'язаний, ви, виїзд населення із міста. Явно не по закону, якщо так. Ну, це із поганих новин. На фінал Кано все-таки це про певну удачу, але ж цей вогонь як такий. Ну, власне, якщо взяти ж це приліт, а тут ось вогонь, ну десь бабах, але такий, знаєте, бабах, ну, відносно слабенький, скажімо так, да? Знов таки щось то пов'язане з транспортом. Ну, можу, до речі, якусь машину колаборантську підірвати або щось такого плану. Да, цілком допускаю. Схоже навіть на те, що десь так і буде. Ну і, зокрема, Кано це взагалі як певне розкриття, розкриття планів. Тут ось якесь певне беззаконня, обман, до ось розкриття оцього всього йде. Тобто, якщо там щось окупанти обіцяли, там, так далі, то от має воно розкритись, поширитись. Що ціна тих їхніх всіх обіцянок і так далі. Ну, але це і певні хороші новини також. Тобто, щось буде. Ну, да, тут, в принципі, прильот показали, і цей, і хтось ухід в кращий світ для якогось окупанта чи колаборанта. Тому, якби, теж вважаю, що хороші новини.
Хотілося б більше, ну що ж, як є. Добре, давайте далі ще подивимось. Тут мені кілька питань. Це буде нетрадиційний розбір міста, тому що мені тут ще кілька питань унікальних ставили. Добре, дякую за відповіді. Так, ну про бої в місті відповів. Бистро чи не бистро, да, не зовсім бистро, як би хотілося. Давайте про місцевих подивимось, тому що там Манас перевернутий, ну то все-таки то більше про окупантів, колаборантів, ніж про місцевих. Ну давайте запитаємо окремо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи е, будуть загиблі серед місцевих жителів саме е, під час звільнення Мелітополя? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть вам правду. Манас перевернутий. Хагалас. Феху. І що по фіналу? Фінал Геб. Е, я розумію, про що мова. Да, можуть бути загиблі, але які загиблі? Зараз поясню. Ну ось, власне, Манас перевернутий. Ну да, це ж воно і є якраз. Ось, Манас перевернутий, Хагалас, Феху і Гебо. Манас пере, тобто ухід в кращий світ в результаті бабаху, ну чи то бойових дій, знаєте, в результаті якби прильоту, скажімо так, да? Е, хто? Ось Феху Гебо, а це ж ті, хто продався. Тобто це мова про якихось колаборантів, окупа... ну, окупантів вже відповідно ні, вони вже вийшли, да? А це мова про колаборантів. Ось, ще когось на прощання можуть трошки мінуснути, як то кажуть. Тобто це, ну також ж місцеві жителі, правда? Тільки колаборанти. Е, відповідно, от, привіт їм, що називається. Продались за тридцять срібників, ось вони, ці самі тридцять срібників, ну, отримають свій заслужений хагалас. Ну що ж, якось так. Е, тобто, ну, при звільненні міст, якщо так, то більше постраждають колаборанти і окупанти, які там десь то зазіваються, якщо так. Про місцевих тут мова не йде. Великих жертв тут не показують, на щастя. Ну, отак. Добре, так. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Перепрошую. Так.
Ага, тут ще за воду питають. Я здогадуюсь, звідки пішли новини, що нібито при відступі із міста, ну а ми побачили, що відступ буде, то окупанти можуть там отруїти воду. Знаю, звідки це ноги ростуть у цих от новин. Ну давайте подивимось. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ну, тут не можуть, а чи отруять? Тому що може все, що завгодно може, а чи станеться, це друге питання. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи при відступі з Мелітополя окупанти отруять воду в місті? Хай скажуть ровно правду. Соло, Перт, Урус, Райдо перевернута. Е, не про воду тут мова, знов таки. Що ми маємо? Соло, Перт, Урус, Райдо перевернута. Та ні. Хоч руна, більшість розкладу позитивні, вони не про то. Дивіться, що тут. Та ось Соло, руна перемоги, радісні емоції, здійснення мрій. Ну, е, це реально здійснення мрій, ну ми дивимося у місцевих жителів, да? В даному випадку. Це реально місцеві жителі мріють про те, щоб їм отруїли воду, навряд. Це про радісні емоції, якби перемогу як таку. Ну, не до того їм буде, щоб там щось труїти. Далі, ось Перт, мало того. Е, ну, скажіть, і я скажу, тут більше... Перт в даному випадку не, не стільки... Ну, це удача, да, це удача, зокрема. Але це й позначка якогось, ну, приміщення, там, резервуару, щось такого плану. І соло може бути як, ну, бабах, те, що я кажу, що можуть там при відході підірвати. По отруєння б не так би виглядало, я вас заспокою. Ну і ось Урус, власне, да. Руна, яка зі здоров'ям напряму пов'язана. Тобто Перти, Урус, да ні, не про те мова. Тут більше може бути, от якщо взяти ж це резервуар якийсь там з водою там чи з чимось, то це от може бути прикладання сили до нього. Ну, якраз на його пошкодження, вандалізм чи то знищення, так? Тобто, ну, не про отруєння води тут мова. Ну, взагалі, по фіналу райду перевернуто. Тобто, певне роздоріжжя, вони ще самі не знають, що вони робитимуть. Ось. Сила, як, як, як ту силу прикласти, щоб такого паскудного витворити. От ж гнилі душі, а? Прости, господи. Ну добре, ні. От про отруєння тут мова не йде, заспокойтесь. Це я знаю, звідки це ноги ростуть. Нема тут такого. Добре, дякую за відповідь.
Так, ага, і чи будуть обстріли міста після деокупації? Ну, давайте подивимось. То вже аж дуже далеко просто заглянути, ну давайте. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть обстріли окупантами, росіянами Мелітополя після того, як вони покинуть місто? Хай скажуть руни правду. Евас. Вуньо перевернута. Соло. Так, мушу перерватись. Отож, що ми тут маємо? Евас, Вуньо перевернута і Соло. Ну, на жаль, да, є така загроза на даний момент, знов таки, з всі, з цієї поточної ситуації, руни ж поточного моменту показують. От, то, на жаль, да, є така загроза. Ну, ось, власне, Евас, це, власне, як вихід їх з міста, так і відкриття можливостей. Да, ну ось Вуньо, і сумні новини, відповідно, по питанню, якщо так. Ну і ось Соло. Але, тим не менше, радість. Ну, а з другого боку позначка перемоги. Тобто ще, ну, відповідно, як мені бачиться, чи будуть обстрілювати? Тут мова не про артилерію, тут мова там про різні дрони, ракети і так далі. Ну, в принципі, те, що і решті міст України загрожує, да? Тобто, піти то пішли, да, але, але можуть гатити. Ось в такому плані. Ну, тому таке. Добре. А, точно, це ж я ще до Бердянська хотів подивитись одне, один момент. Відповідно, обіцяв навіть подивитись. По Мелітополю все, відповідно, зараз буде ще одне питання для Бердянська. Так, добре, і давайте подивимося Бердянське, ще там я одне питання обіцяв. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року у Бердянську вільний обіг повернеться гривня? Хай скажуть руни правду. Соло. Райдо перевернуто. Альгіс. І що по фіналу? Перт перевернутий. Добре, що ми маємо? Соло, райдо перевернуто, Альгіс, перт перевернутий. Ну да, соло, ну показують, що якісь гарні новини для Бердянська будуть до кінця року, ну але, на жаль, ще не, не, не такі. Ну ось райдо перевернуто, да, роздоріжжя, не той вектор. Якісь варіанти є, але, але. Далі, Альгіс. Ну, захист, зокрема. Тобто, як мені бачиться, десь гривня, знаєте, з-під поли може ходити, да? Офіційно, ну це б не так би виглядало трошки. І по фіналу пет перевернутий, ну, Е, ріг достатку перевернутий, да? Обмежені можливості, де, де ту гривню взяти, щоб вона там вільно ходила, відповідно, якщо там окупанти. Тому, на жаль, не порадую в даному випадку. Добре, ну на цьому все. Відео таке два в одному трохи буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!